Мир вам і благодать, дорогі друзі, брати та сестри. Е, не знаю, почув таку новину, що хочуть прийняти якийсь закон, і подивився в інтернеті, дійсно є цей закон. Хочу стислий зміст цього закону, що пропонують, і декілька думок, що говорить Писання. Це є проект нового цивільного кодексу номер чотирнадцять триста дев'яносто чотири від двадцять другого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року. Загальний мінімальний вік для шлюбу залишається вісімнадцять років як для жінок, так <clears throat> і для чоловіків. Ер Бе Ка Україна у виняткових випадках за рішенням суду молоді люди, молоді люди можуть одружуватися раніше, з шістнадцяти років, якщо це відповідає інтересам неповнолітньої особи. Ер Бе Ка Україна. З чотирнадцяти років, тільки якщо дівчина стала вагітною або вже має дитину, і це схвалено судом. Ер Бе Ка Україна. На сьогодні це лише проект закону, який ще має пройти обговорення, комітети та голосування в Верховній Раді. І лише після цього може стати чинним законом. Ер Бе Ка Україна. Поточне діюче законодавство, мінімальний вік для шлюбу вісімнадцять років. Суд може дозволити шлюб з шістнадцяти років, якщо це відповідає інтересам дитини. Жодних норм про чотирнадцять років в чинному законі немає. І хотів сказати декілька думок. Знаєте, не знаю, куди Україна котиться, якщо ці закони приймуть. Ну, в циганських народів, в ромів, може в Індії, в них це нормально, коли в чотирнадцять років дитина народжує чи вагітніє дівчина. <clears throat> Ну, взагалі це ненормально, тому що це за малий вік, вона не усвідомлює ще. І хотів трошки розказати роздуми про те, що говорить Біблія на це, як Бог дивиться на це, як Писання про це говорить. І основний принцип любові і захист. Господь Ісус каже, люби ближнього свого, як самого себе. Матвія двадцять два, тридцять дев'ять. Давайте подумаємо, дитина чотирнадцять років, фізично та емоційно не готова до шлюбу. Подумайте, як дитина в чотирнадцять років може забезпечувати сім'ю, може бути фізичною, фізично, може, вона готова, тобто е, запліднитись, але чи вона зможе утримувати сім'ю, зможе вона виховувати дітей? Одруження в такому віці не піклується про її благо, а ставить її в ризиковану ситуацію. Який висновок? Закон, що дозволяє шлюб у чотирнадцять років, суперечить принципу справжньої любові, тому що така дитина не може брати відповідальність сама на себе як сім'я, як дружина, як повнолітня сім'я. Зрілість для відповідальності, Павло пише, кожен нехай робить усе сумлінно. Ефесянам шість п'ять і друге Коринтян вісім двадцять один.
Шлюб – це велика відповідальність. Це життя, діти, фінанси. То подумайте, чи дитина в чотирнадцять років, чи дівчина в чотирнадцять років може свідомо, сумлінно брати на себе таку відповідальність? Я вважаю, що не може. Це не той вік. В такому віці потрібно вчитися, вчитися, вчитися. Забезпечення свободи вибору. Біблія не підтримує примусові або нерівні відносини. перше Коринтян тринадцять, чотири, сім. Молодий вік часто робить людину вразливою для тиску з боку дорослих. Уявіть, дитині чотирнадцять років, дівчині, чоловіку там, не знаю, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, і що він може робити з нею? Уявіть, наскільки їй буде складно жити в таких умовах. Шлюб у чотирнадцять років може стати формою насильства, а не союзу любові. Який ми зробимо висновок з цього? Що шлюб у чотирнадцять років не біблійний, бо суперечить, суперечить основним принципам, принципам любові, повазі, захисту та моральній зрілості. Тому, брати та сестри, дорогі друзі, давайте будемо молитися за нашу владу, так як вчить Писання, моліться за владу, щоб тихе мирне життя вам проводити, за всіх людей моліться. Тому будемо молитися, щоб наша влада не приймала ніяких таких законів, ні Л Г Б Т. Це все проти Бога, тому що ми йдемо, я не знаю, ну наскільки потрібно бути далеко від Бога, щоб бачити, що відбувається в Україні, і приймати такі закони. Л Г Б Т, вік зменшили дошлюбний і так далі. І на фоні цього всього, не розуміючи, що Бог не схвалює цього, Бог не буде на стороні України, якщо Україна буде приймати такі закони. Якщо дівчата в ранньому віці будуть мати дозвіл до шлюбу, це збільшить е, усю масово будуть, ну, займатися тим, чим ще зарано. І чи всякі закони про Л Г Б Т і так далі. Тому давайте молитися, щоб влада приймала правильні закони, правильні ті, які будуть відповідати Божому Слову, щоб нам ще гірше не стало. Тому що Україна і так зараз дуже серйозна в проблемі. Хто знає, чим закінчиться ця війна, і взагалі коли закінчиться, і взагалі чи закінчиться ще при нас. Але якщо ми будемо ще такі закони приймати, то можемо уявити, який гнів буде виливатися на Україну. Я зараз говорю про нашу країну, тому що я живу в Україні, а не в якійсь іншій країні. Хай Бог благословить, дасть мудрості нашій владі, а нам ревно молитися за нашу владу, за наш народ, щоб Бог простив наш народ, щоб люди схаменулися, наша влада схаменулася і наверталася до Бога. В Конституції в перших словах перед першою статтею є, де згадується про Бога, щоб сумлінно ми розуміємо свідомо, що ми перед Богом ходимо. Тому хай Бог благословить нас. Дорогі друзі, вибачте, якщо щось не так, хай Бог благословить. З миром Божим!